Ми остановилися на одному варіанті двохкомнатного.
Військовослужбовець Василь Криловець шукав квартиру у Миколаєві. Оголошення ріелторського агентства побачив у газеті. Чоловікові запропонували варіант квартири, що його влаштував. Він залишив заставу у тисячу гривень і зателефонував господарці помешкання.
Я вечором перезвонив, вона трубки не брала. Я повторив, повторно позвонив ще п'ять разів. Е, То ответа не було. Наступного дня утром в десятій годині я позвонив на цей же ж номер, телефон вже був виключений. Е, На що я позвонив в агентство, е, сказали, зараз ми розберемося.
А пенсіонерка Валентина Данилюк шукала роботу. Їй запропонували пакувати товари на дому, а за посередницькі послуги агентства взяли триста гривень.
Нам сказали, от трех до десяти дней нужно подождать, пока вас зарегистрируют, внесут в базу. Это не, не один, не два дня. Ну, думаем, ладно, мы подождем. Звоним, мы, чуть больше недели прошло, звоним. Нам сказали, вы извините, но продукция задерживается, машины э, стоят на, на границе. И вот когда нам это сказали, что машины стоят на границе, уже мы, в общем, задумались, что это что-то не то.
Жінка вирішила розібратися з агентством та звернулася по допомогу до знайомої, яка також чекала на пропозицію працевлаштування від псевдопосередників. Ошукані жінки розробили цілу спецоперацію. Спочатку вирішили перевірити власні підозри і відправили на розвідку доньку однієї з них.
Они начинают ее там крутить, запутывать, да, она: «А покажите договор, а можно я прочитаю?» В общем, она давай докапываться до каждой строчки там, да, и они видят, что не получается. Мы-то ни к чему не докапывались, даже не читая ничего, подписали, деньги отдали, пошли, все, за пять минут она нас объегорила. Вот. А Света моя сидит и читает же договор, все, давай, что это, что это. В общем, они видят, что не получается. Девушка, извините, вы нам не подходите.
Після цього жінки увійшли у приміщення та влаштували скандал. Вимагали повернути гроші. Їм, звісно, знову пообіцяли, але через певний час телефони фірми вже не відповідали. А у колишньому офісі було вже порожньо.
Вони е, мали не один офіс, постійно міняли своє місце дислокації та вчинення злочину, оскільки таким чином намагалися уникнути відповідальності. Відповідно, і змінювали документацію, яка прикривала діяльність цієї групи. Підбирались ті особи, які, мається на увазі співучасники, які внаслідок свого соціального статусу і матеріального стану були згодні вчиняти ці злочинні дії. Мінялись і конкретні виконавці, маніпулювали, але організатор залишався одним і тим же.
Слідчі встановили, організував злочинне угрупування громадянин Росії і ошукав він сотні людей.
Після того, як зазначена особа перетнула кордон України, то ми в результаті вжитих заходів затримали його та інших співучасників. В теперішній час близько трьохсот епізодів досліджуються як ті, які вчинили злочини вказаний період.
У так званих офісах агентства працювали три-чотири жінки. Одну з них, яка, власне, відповідала на дзвінки, правоохоронці затримали просто у неї вдома. Квартиру обшукали і виявили численні печатки, бланки, квитанції та купу телефонних сім-карток.
А подпись это чья?
М, Я не ставлю подпись.
Не знаете, они вам так приходят, да?
Нет, нет, они уже вот такие вот в таком виде.
Либо, как вы говорите, как, э, либо автобусом, либо э, как еще?
М, Через новую почту.
А вы получаете, да?
М, Ну да, я.
А чего именно вы? Вы с Дмитрием связываетесь?
Ну, меня просят, да, я тут, да.
Дмитрий просит. А вы с ним давно уже работаете, да?
Около четырех лет.
А остальные девочки поменьше?
Я не могу вам сказать.
Не знаю.
Жінка зізнається, сама постійно міняла сім-картки у телефонах, щоби люди не могли додзвонитися за певними номерами.
Люди не дозваниваются, потом пишут заявление на возврат денежных средств, уже руководство определяется, этому человеку возвращать деньги или не возвращать.
Ну, а, в- а вам известны нормы статьи сто девяносто Уголовного кодекса Украины?
Вот, но дополнительно
Шахрайство.
м, досконально нет.
Злочинна організація діяла на території міста Миколаєва упродовж останніх п'яти років. Е, В зв'язку з цим просимо всіх потерпілих від злочинних дій вказаної організованої злочинної групи звертатись до правоохоронних органів, а саме до слідчого управління Національної поліції Миколаївської області з е, відповідними заявами та цивільними позовами.
Зараз усі підозрювані у афері затримані й перебувають під вартою. За скоєні злочини правопорушникам загрожує від п'яти до дванадцяти років позбавлення волі.